Попелюшка і в цій казці дуже сильно виражена дуальність. Тобто Попелюшка має дві такі сторони. Одна сторона – це вона принижена, вона нічого свого не має, вона всім прислуговує, виконує всі накази.
Мгм.
Тобто така частинка, яка, ну, типа рятівник, да, яка не має свого бачення світу. А в іншій частині казці вона вже керує державою, вона вибилась в вищий світ. Вона допомагає принцу, керує, вона зовсім змінилася. Це дуже велика різниця. І як це ти бачиш в своєму житті? Як це виконується? Чи бачиш, чи живеш в одній, чи в іншій, чи посередині?
Є в мені дві частини. Коли я люблю покерувати, люблю. Да, це факт. Ну, я можу бути меншою. Я можу робити, наприклад, як ти знаєш, создавать в комунікації з кимось, з групою, так і самостійно. Як Золушка, мені, ну, не складно одягнути звичайний одяг, фартушок і піти щось зробити на тому рівні, на якому, ну, інші люди. Допомогти там прибрати, щось віднести, принести, ну, таку звичайну роботу, да, яку, наприклад, королеви, там, принцеси не роблять. Ну, це мені... Я звідки пішла, ми всі звідки пішли. Чи одразу народився хтось королевою чи принцом? Це теж воно виходило із отих низів, з простоти. Тому цього, наприклад, я ніяк не цураюся. Я одягнула, пішла, зробила. І оце свято, оцей стан, він в мені присутній, коли я це роблю просто в задоволення. Бо я це хочу робити, бо мені це подобається, бо там, ну, щось є цікаве. Я